Планують вакцинувати понад сім тисяч дітей. На Тернопільщині стартує кампанія «Кетч-ап», у межах якої безкоштовно щеплюватимуть від кору неповнолітніх від двох до сімнадцяти років, які з певних причин не отримали своєчасно вакцини. Медзаклади нашого краю вже отримали майже тринадцять тисяч доз препаратів.
Вакцинація буде проводитися, і вона проводиться в лікувальних закладах, пунктах вакцинації, але і в Тернопільській області створено дві мобільних бригади, які будуть виїжджати в пункти проживання внутрішньо переміщених осіб, і ці мобільні бригади будуть проводити вакцинацію.
За останніх півроку в Україні виявили вже двадцять випадків зараження кором. В нашому краї не зафіксовано жодного захворілого. Така вакцинація необхідна для того, аби запобігти спалаху кору, епідемічного паротиту та краснухи. Для колективного імунітету необхідно, аби дев'яносто п'ять відсотків населення мали відповідне щеплення.
Через п'ять-десять років після перенесеного захворювання на кір людина має шанс захворіти важким захворюванням, це склерозуючий паненцефаліт, від якого немає лікування і від якого є стовідсоткова летальність. Тому ми говоримо про те, що треба робити такі щеплення.
Попередній спалах кору зафіксований у нашому краї, як і у всій країні, в дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Тоді інфікувалось майже п'ять тисяч осіб. Вже наступного року ця цифра зросла до п'ятдесяти трьох тисяч. Сьогодні ж понад сім з половиною тисяч дітей, які проживають на Тернопільщині, не отримали необхідних щеплень. Причини різні.
Хтось колись виїжджав в той період, коли календар був. Є частина, які і батьки з незрозумілих своїх побутових, я би сказала, в них же ж немає у всіх батьків медичної освіти, переконань і, можливо, відмовляються. Але на сьогоднішній день ми повинні переконати цих батьків про необхідність проведення вакцинації.
В області для проведення щеплень також організували три субрегіональні хаби в Кременці, Козові і Чорткові. Все для того, аби була можливість швидко дістатися до пункту вакцинації.
Дорослі можуть вакцинуватися, якщо вони були в контакті не більше як сімдесят дві години від останнього контакту минулого, вони можуть вакцинуватися навіть в такому періоді від кору, і також ця вакцина допоможе. Якщо він навіть і захворіє, то захворіє і перенесе в легкій формі.